Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми з вами спробуємо зробити три де модель отакого гарного стільця. В якості прикладу ми обрали будь-яку картинку таку з інтернету. В результаті виконання нашої роботи ми маємо отримати щось на зразок отакого чудового червоного стільця. Але перш ніж починати щось моделювати, було б дуже добре ознайомитись з розмірами, який має наш стілець. Я вже підготував це все, ось ви бачите на екрані. Цих е, розмірів ми і будемо притримуватись при моделюванні нашого стільця. Спочатку візьмемо звичайний куб і змінимо його розміри сім завширшки, сім заглибшки. Е, уверх напишемо сорок п'ять, як це було зазначено в нашому малюнку. Подивимося в проекції зверху, трошки приблизимо і трошки змістимо вліво вниз. Далі будемо використовувати дуже цікавий інструмент, така лінійка собі вимірювальна. За допомогою дублювання зробимо копію і перемістимо її на праворуч на тридцять одиниць. Зробимо ще одну копію і перемістимо заввишки на тридцять одиниць. І так само зробимо з четвертою нашою ножкою, це буде ножка нашого стільця. Зробимо копію з дублюванням і відповідно до нашої вимірювальної лінійки розмістимо ці наші ножки. Лінійку можна тепер видалити і давайте побачимо тепер в проекції, що ми отримали. Отакі ми отримали чотири ножки. Далі було б непогано додати саму основу, яка буде нібито тим місцем, де зазвичай сидять. Робимо таку велику по краях, і якщо подивитися спереду, то ми бачимо, що вона дуже товста. Там, здається, на малюнку було два міліметри. В нашому випадку два міліметри, але взагалі ця модель мала б товщину два сантиметри. Піднімаємо його відповідно від підлоги на сорок п'ять і вже бачимо, що у нас вже є такий, ну, ніби стілець, частина нашого стільця. Подивимось зверху, приберемо оцю верхню панельку, зробимо його невидимою. Ми не видаляємо, а лише робимо його невидимим. Зараз додамо такий куб, який зробимо завширшки тридцять, а в товщину сім або два, два зробимо. І це будуть наші такі перегородки, які будуть між цими ножками. Зробимо дублювання і перемістимо на передню частину нашого стільця також. Потім, потім зробимо копію цих двох перегородок та повернемо на дев'яносто градусів і перемістимо це на праву ліву частину нашого стільця.
І тепер подивимося, як це виглядає в проекції. В проекції це виглядає таким чином. А, треба було зробити не таким високим, треба було зробити заввишки сім сантиметрів. Трошки отак от піднімемо і зробимо, знову виділимо оці всі і висоту закажемо також сім. Тепер підтягнемо доверху всі ці чотири, таким чином, щоб ну, вони були порівну з нашими ножками. тридцять вісім від підлоги. І ось ми вже маємо вже таку основу нашого стільця. Так вона виглядає. Подивимось на це діло зверху, включимо проекцію без перспективи і зробимо дублікат оцих двох ножок і однієї спинки, однієї перегородки. Це нам знадобиться для того, щоб потім робити спинку. Увімкнемо всі наші елементи, щоб бачити, що у нас є. І тепер зробимо два вирізи, там, де буде наша спинка. Зробимо дублікат оцих двох ножок, трохи піднімемо їх так, щоб вони були саме сорок п'ять від підлоги, зробимо їх отворами, додамо через Shift оцю сідушку і все об'єднаємо, щоб вирізати саме ці місця, де буде кріпитися наша спинка. Тепер у нашій спинки зробимо висоту цієї перекладинки, як було на малюнку, двадцять. І таким чином, щоб від, нібито від підлоги було, мені здається, двадцять чотири там. Так, двадцять чотири, мені там здається, було. І от ми вже отримали отаку спинку, яка зараз буде об'єднана, щоб можна було її вільно завертати. Подивимось збоку. Піднімемо трохи. Її треба буде трошечки, мені здається, нахилити градусів так на сім-вісім. Я думаю, сім буде достатньо. І після того, як ми її нахилимо на сім градусів, подивимось, що її треба трошечки праворуч і трошечки опустити. Для того, щоб опустити, треба скористатися от тією чорною стрілочкою на горі і трошечки опустити так, щоб було внизу сорок п'ять чи сорок шість, ну сорок п'ять хоч буде там, перехил буде. Ось майже і все. Тепер залишається виділити всі елементи нашого стільця і згрупувати їх. Таким чином, ми з вами, використовуючи лише одну фігуру, куб, в різних її варіаціях отримали стілець, як і бажали на початку нашого уроку, з дотриманням всіх оцих розмірів. Сподіваюсь, урок для вас був цікавим. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. На все добре!